В нас був спостережний пункт розвідки, артрозвідки. Ми були, в принципі, кілометра 2-3 від позиції переднього краю. Вони підійшли до нас дуже близько.
Десь з 4-ї години, як Сіряк пішов, вони почали атакувати. Як одна людина мені сказала, я вже воював, але так, щоб з 7 метрів орка в голову стріляти ще не було.
Був перший постріл гранатомета, а потім вони кинули той гранатомет і стріляли з автомата. Розстріляли вони всю машину, думали, там ще спецназа чоловік 40 сидить. Машина зіграла свою роль. Ми за неї ховалися, і вона як защита була. По машині стріляли з гранатомета 5 разів. Як бачите, вона ціла. Серафім захищен. <laughs> Це дуже добре.
І тактичне рішення правильно прийняли, і люди золоті прям були, бо, як кажуть, гристися до останнього ще з ентузіазмом. Дуже допомагало, що у нас своя аеророзвідка є, ми знали, як кажуть, навіть якщо він себе носа чеше, знали, коли він той РПГ заряджає, і не давали йому заряджати.
Були хвилі одна за одною, вони наступали, вони намагалися її взяти. Вони йшли волна за волною. Спочатку зрозуміли, що по посадкам йти вже не можна. Вони пішли полями. Прямо в тупу, прямо по полю.
Трошки у них ограничено було видимості, ці 10-15 метрів шириною. Я зайняв позицію в полі на відкритій місцевості і збоку працював по ворогу по підходящим групам. Вони не очікували, що на рівному полі людина ляже з пулеметом, і вони не готові були до цього. Ну, скористався я і не поставив на це, і не прогадав. Ставка сработала.
Вони там спробували артою трохи покрити мінометом. Звісно, що, як Саїд казав, тут, короче, мені там осколком гарячим, говорить, по попі прилетіло, я тут метрів на 15 передвинусь.
У них іде група 6 чоловік, і задній називається толкатель. Він толкає всю групу вперед. Перша група несе максимальну кількість боєкомплекту. Вони залишають кожні 100 метрів метку. Де вони доходять до наших точок, їх вбивають, вони падають, боєкомплект остається. Наступна група йде вже по цим меткам, вони знають, де вони пройшли. І вони, коли доходять до них, у них є вже боєкомплект, чим воювати. Так вони волнами і виходять. Кожен час виходить група. Вони йдуть як в трансі, як зомбі, 3 кілометри в час, але вони йдуть.
З 27 людей у загині у них залишилось 4, які боєздатні.
На третій день в них атака вже стухла. Вони почали вже менше туди лізти. Ми впоралися.